Вітаю! Це програма «Зброя перемоги» та я Василь Вороновський. І сьогодні я вас познайомлю з тими, кому кияни щодня кажуть дякую.
Це крупнокаліберний кулемет, аналог британського Браунінг, турецький Канік 2. Безотказно все, воно випрацьовує на всі 100. Там 2-3 часика поспали, все, піднялись, поїхали. Все, що вороже пролітає в нашому секторі, ми повинні збити.
Андрій, що таке ППО і які бойові завдання виконує ваша мобільна група?
Наша мобільна група виконує задачу по прикриттю повітряного простору Київської області. Тобто ми мобільна група, яка працює по ворожих БПЛА, ракетах, то, що все, що вороже пролітає в нашому секторі, ми повинні збити. Не допустити прольоту до Києва, до столиці.
Ви маєте певний сектор, у якому ви працюєте?
Ми маємо певний сектор, ми більш гнучкі, так як ми працюємо на автомобілі і оперативно переміщуємось по заданим секторам, скажімо так, де йде непосредственно проліт ворожих БПЛА.
А хто моніторить повітряний простір, як ви отримуєте наказ до бойової роботи?
Є комунікація непосредственно з людиною, яка займається конкретно цим питанням. Вона нас інструктує, ставить завдання, куди ми їдемо. Тобто ми отримуємо інформацію завідомо і виїжджаємо в определенний сектор вже з даною повністю інформацією по небу. Тобто виїжджаємо на позиції і нас коригують. Як?
А як ви співпрацюєте, наприклад, з суміжниками чи іншими бойовими мобільними групами?
Є і радіостанції, і телекомунікації, телефон, то що різні програми, скажімо так.
Але ви знаєте, хто де знаходиться, щоб не було когось friendly fire, так?
Звісно, кожен знає, де хто. Йде комунікація, повністю зв'язок, тобто ми повністю розуміємо, де який екіпаж знаходиться. Да. І друг другу навіть допомагаємо орієнтуватись по якимось цілям, друг другу допомагаємо групам.
Скільки людей у мобільній групі?
Ну, в нашій мобільній групі три людини, три чоловіки, три військовослужбовця. Це водій, навідник і кулеметник.
Тобто три людини. Всі три людини ну, застосовуються, задействуються повністю <clears throat> в цій роботі.
А може водій, наприклад, замінити кулеметника чи кому?
Конечно, кожен солдат виконує любі функції мобільної групи.
Угу. А яку зброю ви використовуєте, ваша група?
Любі. Це крупнокаліберний кулемет, аналог британського Браунінг, це турецький Канік 2. Да, такий же у нього, ну, повністю принцип теж такий, як у Браунінга. Вони чуть модифікували його і убрали некоторі недоліки. Поэтому оружие, да, безотказно все, воно випрацьовує на всі 100.
Задоволені роботою. І я бачу, у вас ще є, окрім кулемета, ПЗРК.
ПЗРК, да. Переносний ракетний комплекс, як поступає задача використовувати, ми їх використовуємо.
А в яких випадках використовуєте кулемет і в яких ПЗРК?
Це приходить указівка, і якщо командування каже, нужно його застосовувати, ми застосовуємо. Будь по що, шахід, хибна ціль, ракета. Задача стає збити в будь-якому випадку.
Ти сказав щойно хибна ціль. От ми знаємо, що зараз вони, росіяни, використовують дуже багато хибних цілей. Для чого і як з цим працювати, як з цим боротися?
Дуже багато використовується дешевих хибних цілей. Це з пінопласту та з картону і з дерева зроблений по типу літак невеликий з електромотором. Його задача виснажити ППО, дати велику нагрузку на ППО, даби пролетіли бойові шахіди і нанесли ураження туди, куди вони, ну, летять. Поэтому їх зараз дуже багато використовують, дуже багато їх летить. Він позначається як ворожий БПЛА на радарі, поэтому ми повинні їх теж повинні збивати.
А ну от як ви можете, от ти особисто, ти розумієш, є різниця якась між ними?
Є різниця по звуку. Тобто в небі явно він ну, отличається від шахіда, да, по звуку, і ми розуміємо, що це летить хибна ціль. Тобто це не ударний БПЛА, а хибна ціль.
А там звук, саме там використовують так само бензиновий мотор чи щось інше?
Нет, в этом електричний.
Електричний.
Електричний, плюс от вже спостерігали, він глуше його, ну, да, то есть, туше, він набирає висоту, він дуже легкий, дуже, ну, як сказати, легко держиться в повітрі. Тобто він набирає висоту, виключає і може пролетіти нас, ми навіть його не почуємо. І включиться десь за пів кілометра. Опять набирає висоту і летить. В парі йдуть, вони можуть проходити, вони спочатку йдуть хибні цілі, за ними слідкують вже ударні дрони летять. Тобто, ну, Сложніше стало працювати, да, що
Як саме, от давай підійдемо до цього питання, от як швидко змінюється тактика ворога стосовно от їхніх?
змінюється от, ну, за буквально там місяць, два, три вони міняють тактику прольоту по нашій території, да, то есть міняють маршрути, запускають ще ворожі дрони, розвідники. Вони повністю сканують, дивляться ну, повністю за місцевістю, да, даби ідентифікувати наші мобільні групи, даби там не робити, ну, то есть облітати ці точки, скажімо так. Ну, соответственно, і нам приходиться міняти тактику, робити, сміщатися там на кілометр там вправо, вліво.
Ми бачимо останній час дуже багато саме ворожих дронів, залетівши в Україну, потім летять в Білорусь. Це якась свідома стратегія, на твою думку, чи це помилка самого програмного забезпечення?
Ну, дуже багато стало шахідів вести себе неадекватно, да, в небі.
Чому?
Він то зависає, то починає нарізати круги, то літає в Білорусь, ну, все на Білорусь. Я думаю, що це робота РЕБа, да, то есть систем, которые глушать повністю його комунікацію. Він, да, то, ну, скоріше за все, що вони просто глушаться ребом.
Наші системи контролю. І він стає божевільним, може летіти в зовсім інший бік.
Він шукає, він же, якщо теряє сигнал, то він кружляє, поки не вийде з кола, де на нього, ну, йде непосредственное влияние РЕБа. Як тільки він вилітає, він приймає сигнал, опять становиться на той же курс.
На той же маршрут.
А буває, збивається, він кружляє і ну, банально закінчується топливо, він падає, йде.
До речі, наскільки, от я бачу їх, вони літають дуже довго. Наскільки їм вистачає палива?
Ну, по-разному, тисяча, ну, в районі тисячі, ну, там бак може і 50, і 70 літрів стоять.
Що там за бак стоїть?
Вони можуть, ну, на яку задачу він заточений. Може, боєголовка буде увеличеної маси, там, допустим, или руйнівної сили, а бак поменьше. Вони оцю момент у них гнучкий, тобто вони дивляться, куди він должен долетіти, і там вже використовується либо ну, розширений бак топливний, да, типа, либо там осколочно-фугасный заряд приложить, либо вообще вот були випадки со шрапнелью, то есть, ну, явно террористическая идет атака.
Ну, яка країна, така атака.
Да, то есть тут він може дуже багато пролітати, вони можуть часами літати над столицею і держатися на плаву, поки не закончиться топливо, либо поки він не прилітає в нужну свою точку, де він Ну, де він падає.
Скажи, таке буде складне питання, мабуть. Чому шахеди дотепер долітають до столиці? В чому проблема?
Їх стало дуже багато використовуватись. Именно от вони беруть таку виснажливу тактику, да, вони дуже багато їх запускають, і хибних цілей, і ударних дронів. Да, то есть, і просто фізично ми не можемо перекрити от весь сектор поза столицею. Плюс вони постійно мониторят, ну, то есть они, как сказать, смотрят, де є
Прогавина там.
свободне, да, свободне місце, де можна. Вот тільки вони нащупують, вони сразу туди. Тобто ми в секторі своєму працюємо, вони навіть тут не літають, не літають, вони розуміють, що здесь їх соб'ють. І дуже багато.
Відповідно, якщо б ми збільшили, наприклад, кількість мобільних груп, це би покращило, якби.
Ну, конечно, ну, естественно, эффект. Ну, вот, если мы подивимось, да, вот поле, да, вот там вот мы видим там 3, 4, 5 километров до тієї полоси, да, ми можемо уразити ціль до кілометра, вот здесь, вот, все. Якщо він там летить над посадкою, я йому вже нічого не зроблю. Тобто, все, буквально, либо суміжники, либо зброя покрупніше, поуразливі.
Тобто там повинні працювати суміжники десь в тому районі. Угу.
То есть, только в такому руслі. І ви ж побачите, що ми перекриваємо, ну, кілометр вокруг себя. І все. Естественно, нас облітають, летять там, передаємо туди, що, може, суміжники починають там працювати по ним.
Зараз ми всі це добре знаємо. На жаль, кияни перестали реагувати на повітряну тривогу, коли летять саме ж дрони, шахеди. Чим це небезпечно і що би ти сказав таким?
Ну, це вже за стільки років війни люди, ну, теряють бдительність і авось не в мене, авось десь там упаде. Але на це розраховувати не варто. Треба йти в укриття, нема в укритті, займати, ну, определенні міста, ну, в оселі, да, тому що дуже мощний заряд і,
Який, до речі, там заряд в середньому?
ну, 50 кілограмів в шахіді. Ну, він кумулятивно-фугасний, тобто дуже багато в ньому уражаючих уламків, і він зажигательний має заряд, який випалює все. Тобто буде однозначно пожар, де б він не упав.
Тобто, якщо навіть залишитись в квартирі там дві стіни, це все рівно не забезпечує тобі
Ні, ну від вікон, відходимо від вікон, тому що вилітають все, да.
від вікон. Але пожежа може статися все рівно.
Тут, ну, тут ти опять можеш потім зреагувати, може там вибіжати, якщо ти залишишся живий. Вікна розлітаються на осколки, травми, ну, дуже важкі. Даже ми працюємо з даною зброєю, і у нас є определенный сектор вогню, но кулі Пролітають там по 2, по 3, по 4 кілометри. І коли нас з висоти летить, ну, падає, уже теряє кинетичну енергію, то це дуже опасна річ. Тобто ця куля може упасти і пробити в кришу в машині, а не дай Боже, зацепить людину. І поэтому люди должны стараться максимально укрыться. Там, укриття в хаті, просто вот, как вот здесь, вот ми там під мостом, де ну, якось себе, ну, обезопасить.
А чи обираєте ви, наприклад, летить шахед, да? Чи обираєте ви місце, де ви його будете збивати?
Так.
Якщо там, наприклад, якісь житлові будинки чи ще щось, ви це берете до уваги?
Да, це береться до уваги, тому що максимально, ой, шахід должен відійти від населених пунктів. Ну, по возможности стараемся его сбивать вот, у чистому полі, в определенному секторі вогня. Потому що він, ну, дуже руйнівний, може впасти в село, це не хотілося б.
Ну, якщо він вже залетів в місто, це ще складніше, там вже приймати рішення
В місті теж, ну, теж дуже, дуже тяжко там їх збивати, тому що куди б він там уже не впав, там везде ну, забудова, да, і поэтому чому кажемо, що всі в укриття?
буде руйнування будуть.
Що ми збити ми повинні обов'язково його, иначе він понесе большой вред. Ну, дуже, дуже багато.
Як тренується ваша мобільна група? Як відбувається тренування? Як ви підбираєте людей? Якими якостями повинен володіти військовослужбовець?
Ну, людина должна, по-перше, иметь бажання, да? Тобто щось робити для країни, якусь пользу приносити і, ну, естественно, не бояться. То есть, а все остальне ми научимо. Да? То есть, працюємо зі зброєю, працюємо, отрабатываем тривоги, отрабатываем. Есть определенные тренажеры, которые, да, нам дают над ними работать, и мы напрацьовуємо свои навыки. И так потихоньку уже превращаемся именно в ППО, грубо говоря, такого маленького формата, но в то же время результативный.
Скажіть, будь ласка, скільки часу може працювати мобільна група без зупинок? Як у вас ротації, зміни відбуваються? Коли ви спите взагалі чи спите?
Овертайм. Працюємо, от є тривога, там 8 годин, там 9, 10, оці години ми отрабатываем у полі повністю. Ну, получається поспати, спимо. Так група заступає на бойовий порядок на троє суток.
На 3 доби. І відпрацьовую. Не спим, не спим. Там получилось, там 2-3 часика поспали, все, піднялись, поїхали. Ну, хватає, ну, то есть не критично, скажімо так.
От ми всі вже прив'язані до телеграм-каналів, ми маємо різні там, ну, знову ж таки, телеграм-канали, які нам показують, де летять шахеди, пролетіли, але там з Київської області вилетіли, що ви в цей час робите? Ви все рівно очікуєте, якщо вони там полетіли десь в інший бік, там Житомир,
Все, як тільки вони БПЛА пересікають кордон нашої держави, да, все, ми вже не спимо, ми вже на поготові.
України.
Як тільки приближаються к нашому сектору, ми вже в роботі, ми вже на определенных секторах вже стоїмо, чекаємо. Чекаємо, можемо і час постояти, почекати, і полтора, і два, без разницы, без різниці. Чекаємо і відпрацьовуємо по ним.
Угу. Тобто відбій повітряної тривоги – це для цивільних, для тебе продовжується чергування.
Ну, може, да, може Київ вже лягати спати, а область ще охотиться до ранку. Бо вони літають. Поки хоч якась БПЛА є в повітрі, ми несемо чергування, дежуримо. Да.
А як різниця, от як працювати вдень чи вночі? Є різниця між цим?
Ну, явна різниця.
І погодні умови, знову ж.
Звісно, по дню намного легше працювати, ти візуально спостерігаєш ціль, ти можеш раніше помітити, відпрацювати і ну, ураження нанести більше, ну, ефекту лучше. Ну, днем, естественно, працювати легше по дням. Саме, ну, тяжке це ночі. Ночі ми ціль не бачимо, то есть у нас только звуковой контакт идет, ну, и с помощью прибора ночного бачення ми можемо тільки зафіксувати маленьку точку в небі. Все.
Це максимально.
І відпрацьовувати вже по...
А якщо навіть вдень, але погода була, як сьогодні зранку, наприклад, молоко, туман.
Дуже плоха погода для нас.
Як ви працюєте? Це ж ні акустично, ні...
Це дуже... Щоб нормально відпрацювати по цілі, треба мати з нею візуальний контакт. Да? То есть, щоб дійсно її уразити. І тому, як сьогодні була погода, це, ну, дуже важко, ти не бачиш вообще ні в тепловізор, ні вообще нічого. Максимум ти, що можеш, це чути його. Ну, все одно вдається.
Ну і приблизно орієнтуватися, де ви.
Все одно вдається побачити десь, он, там з облачка вийшов, вже туди, от, именно, робити хоча б заградительний вогонь, да, даби він попав в пятно, і таким образом, таким чином збити. А так ночі дуже погано. Ну, як, тяжко. Ну, але ж ми вже как, привикли вже, да.
І відпрацьовуємо ніч без проблем.
Ви всі військовослужбовці 27-ї Печерської бригади Національної гвардії.
Так.
А як ви потрапили в бригаду і чому саме 27-му?
Ой, в мене був такий довгий путь до цієї частини. Я прийшов в воєнкомат в 22-му році в березні місяці. Я сам з Дніпра. Нас зібрали, відправили на підсилення до столиці. І так я вже третій рік служу в Київській області. Був спочатку в одній частині, це перевівся в Печерську 27-му бригаду. Дуже задоволений, все мене влаштовує. О, так що от уже третій рік, нічого страшного нема. За 3 роки я поміняв, ну, багато було, да, допустим, как сказать, там, воєнних там, посад, професій, все, і гранатометником їздив, на всякі навчання я не, ну, как бы, скажімо так, везде з удовольствием їду на якісь навчання. Да, тому що, по-перше, це опыт військовий, і, по-друге, це у нас в країні війна, так що опыт нікому не заважав ще. І багато освоїв професій, і от прийшли нам руководство частини, запропонувало от новостворений взвод повітряного прикриття простору. Ну, я согласився, і от я тут служу і дуже задоволений.
А розкажи про особливості роботи у цьому підрозділі.
Ну, особливості ми виходимо, це вже підпадає під бойовий ну, характер ведення служби, да, тобто ми виконуємо непосредственно бойове завдання. Тобто ми вроде як і не на нулі на фронті, але працюємо з дуже потужною зброєю, тобто максимум применяємо внимания, усидчивости і всіх наших, скажімо так, ну, качеств мужських. Особливості. Ну, дуже хороший підрозділ, все влаштовує, хлопці друг за друга горой, тобто ми дружно, ну, работаем, дуже настроєні на результат. Тобто для нас збиття дрона – це дуже велика мотивація. Да, тобто ми ночами не спимо, по полям, по посадкам, без різниці де. До утра ми можемо, ну, всю ніч проїздити, і все одно мотивація від этого не спадає, готові <laughs> просто не вилазити з полей, лиш би збивати, вони не долітали до Києва. Так що мотивація є. Що по специфіці, ну, дуже цікаво, багато чого нового. Да? Тобто ми теж не стоїмо на місці, кожен раз якісь йдуть зміни, ми набираємося, ну, і опыта, і щось Наша частина вносить якісь новшества, да, облегчить, улучшить результати дати. Тобто вся робота ведеться. Ну, то есть тут.
Що би ти хотів сказати українцям, котрі і досі на третьому році війни ще не обрали свою військову професію?
Що хотів сказати? Я хотів сказати, що в нашій країні йде війна. Війна дуже кровопролитна і дуже тяжка для нашої країни. І тому я розумію, що людина хоче жити, але тут либо ми йдемо і боронимо країну, да, і не боїмося, либо ми втрачимо країну і тоді немає сенсу вообще, ну, життя, скажімо так. Не треба боятися, не треба десь за когось, хтось тебе там може, там, а, як от говорять, та от вони там воюють, щось перекриють. Ні. У мене такого сумніву не було. Я в 22-му році сам прийшов в воєнкомат. Тобто, і не жалкую досі. І готов на будь-які, виконувати будь-які задачі. Тобто, поэтому хлопці, ті ще, хто остався на гражданці, то пусть не бояться, йдуть і боронять Україну. Ну а що? Хто її буде захищати, як не ми?
Отже, українці, хто ще й досі не обрав свою військову професію, 27-ма Печерська бригада Національної гвардії. Це була програма «Зброя перемоги», мобільна група ППО та я, Василь Вороновський. Побачимось.